Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой? Ви що не бачите? Ще цей хлопчина і он той героєм був мені завжди? З тих пір, коли почав іти? З тих пір, коли сказав він, мама, я так раділа. Так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила. Кажу сину, іди додому, бо там гинуть. А він неправда, тут все мирно. Мені від того було дивно. І я його чекала, так чекала. Він вернеться. Я вірила, я знала. І він приїхав не колись, а нині. Виходжу я дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, сильку. Ну скажи, як справи, чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі, вставай! Ти хочеш так лежати, втомився певний. Вирішив поспати. Боже, я тебе укрию. Ти ж такий холодний. Живіт запав, напевно, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди, що вони там знають? Мій син герой. Герої не вмирають.